Всім привіт! Сьогодні буде знову розпаковочка, тестування деяких приладів, які я замовляв з Аліекспрес. Почнемо. Почнемо з такої великої посилочки. З неї першої, тому що, в принципі, я цю штуку чекав. Ну, в принципі, вони мені доїхали швиденько, мабуть, десь за півтора тижні, мабуть, може і два тижні. Ось, має бути цікавий мікрофон. Зараз будемо перевіряти. О, тут навіть дві посилки. Так, тоді почнемо з маленької. Це пищалка. А, я робив попереднє відео, ну, одне із попередніх відео, там, де сигналізатор появи струму в мережі був. І мені один з підписників, вибачаюсь, може просто людина, яка мимо проходила, написала в коментарі, що ось є така штука на Аліекспрес готова. Вирішив замовити, коштувала вона щось там гривень п'ятдесят. Буду перевіряти. По ідеї просто вмикаємо її в мережу. Коли з'являється мережа двісті двадцять вольт, вона починає блимати і пищати. Пищати, ну, там на протязі декількох секунд і вимикатись має. Перевірка цієї пищалки. Трішки закрию її, бо, ну, пищить доволі, доволі гучно. Не хочу сусідів лякати. А, цікаво, скільки вона буде пищати по часу. А вона, в принципі, перестане пищати чи ні? Щось мені здається, що... Щось мені здається, що вона не перестане пищати. Зараз вимкну.
Так, е- або я не розібрався на сторінці в продавця, їх є декілька варіантів, або це, в принципі, ну, не та пищалка, яка мені потрібна. І мені підписник сказав не про такий девайс, тому що про ту, про той сигналізатор появи напруги, який зібрав я, він, в принципі, при появі напруги пищить декілька секунд, як вам, в принципі, потрібно, може, він може пищати і більше. І потім перестає пищати. Він мене весь час включений в розетку, і він пищить тільки при появі напруги. Буквально там три писки, як я йому задав. Він пропищав три рази і вимкнувся. Ну, типу, і все. А з такою штукою її, типу, що потрібно кожен раз виймати з розетки. А, ну, не знаю, наскільки це зручно. Особливо, якщо тут контакти, ти ж не будеш контакти. Ну, звичайно, можна кнопку переробити сюди. Але сенс того всього, ну, не знаю. Знову ж таки кажу, або я, може, просто замовив не те, що було потрібно, але на сайті, ну, типу, не на сайті продавця, на сторінці продавця, наче не було там а, таких пищалок з декількома режимами. М-м, поки точно не знаю, ще подивлюся, якщо що, додам коментарі. Переходимо далі. Ось це вже посилка, яку мені хотілося перевірити в першу чергу. Приїхала ось в такому от стані. Трішки на ній потанцювали, мабуть, в дорозі. Ну, головне, щоб все було ціле і робоче. Так, якась брошурка. Звичайно ж, ми її не читаємо. Жартую. Кабель ю ес бі Type-C доволі довгий. Так. Ніжка. М-м, прикольно, металева. Єдине, що ось ця гайка, здається, пластиковою. Ну так, це пластик, тому що ось ага, ну, точки лиття. Ось, а сам, але сама ніжка така масивна. Ну, не просто легенький пластик. Це саме метал.
Так, захист. Не знаю, як воно називається. Скажімо, захист від слюней. І сам мікрофон. Ну, по якості поки судити рано, але ну, він прям дуже легенький. Прям овер легенький тут, я не знаю, грамів, мабуть, і ста немає, <laughs> не знаю. Так, зараз зберемо. Воно накручується на ніжку. Тут різьба пластик, тому... Оп, все. Тому не дуже зручно накручується, але в принципі то ж таке, воно накручується один раз та й, та й назавжди. Ось, ну і гайкою цею контрагаємо, фіксуємо, тобто, і має триматись. Так, в коробці більш нічого немає. Тут також можна зафіксувати положення, яке вам потрібно. А з цієї сторони в нас живлення, якраз передача звуку. Тут має бути сенсорна кнопка вимикання звуку, а тут регулятор звуку має бути. А, немає ні щелчка ніякого, нічого. Ну окей. Зараз перевіримо, а як воно кріпиться сюди. А, просто на, на защіпки. Ось. А, ще воно, мабуть, має блимати всіма, всіма кольорами радуги. Ну так, типу. І зараз я спробую записати з нього звук, і ви послухайте, як він звучить, на відміну від цього телефону.
Раз-раз, перевірка мікрофону. Якість, як на мене, непогана, звичайно, що не ідеальна, але в порівнянні з моїми іншими девайсами якість дуже непогана.
Ну, в принципі, я думаю, цього буде достатньо. Е, судити вам, а я вже судитиму після того, як це все запишу. Переходимо далі. Наступна здорова посилка ось така. Наскільки я розумію, це мають бути навушники. Як видно по скотчу, на митниці її відкривали, мабуть, і перевіряли.
Ну так, і тут видно, що вже розпаковували, перевіряли. Так, це ось такі навушники. Soundcore Q тридцять. Це дуже схожі навушники до тих, які я вже в минулому відео вам показував з ремонтом. Але це Q тридцять п'ять. Ними я прямо дуже задоволений. Якщо ви працюєте і у вас, типу, часто коли і так далі на протязі дня, то ці наушники дуже крута річ. І вас чути в них, скажімо, нормально можна. І для вас це взагалі суперово. Плюс подавлення шумів. І плюс те, що для мене найбільший плюс, <laughs> знову тавтологія, це те, що вони геть не відчуваються на, на голові. Ну, дуже крута штука. Ось це Q тридцять з Аліекспрес. Я їх замовляв ще до того, як вдалося купити ті. Обійшлись вони мені десь в тисячу вісімсот гривень. Це я брав на розпродажі з промокодом там наче і так далі. Будемо зараз перевіряти, як вони звучать, чи є різниця між тими, тому що я нагадаю, це Q тридцять, то Q тридцять п'ять. І поділюся з вами, чи, в принципі, коштують вони своїх грошей. Звичайно, це буде тільки суб'єктивна думка. Я нікому не нав'язую свою думку і нікому не кажу, що тільки так, як я робити, це є правильно. Ні, ні в якому разі. Все, що я роблю, це я роблю виключно для себе, для вас. Просто це паралельно знімаю. Ось такий прикольний кейс. Твердий, прикольний, гарний. Але, звичайно, куди носити такі з собою навушники, ну, я не знаю. Вони прям, ну, здорові. Ось такий гарний колір. А, мабуть, вони підуть дружині моїй. Поролонка. Так, мішечок з кабелем джек-джек. Ну, кабель, скажу, такої собі якості. Ну, виглядає як супер китайський. Не знаю, будемо перевіряти. І кабель зарядки U S B Type-C. Ну, також такий собі.
Mm. Я очікував якості більшої по кабелях. А, чехол, кажу, прикольно. Так, дивимось на їх, на самі наушники. Ось так виглядають. Звичайно, я зараз буду ще підключати до додатка Soundcore, щоб перевірити, що вони точно оригінальні, а не якась підробка, тому що в попередньому відео я вам показував Razer. А так, можна також не писати про те, що я їх купив дешево, а очікував, що вони будуть оригінальні. Звичайно, що я розумію, що дешевий сир тільки в мишоловці, але просто ділюсь з вами. Не всі люди це розуміють. Я знаю багатьох людей, які не завжди розуміють, що таке оригінал, що ні. Так, окей. Амбушюри. Також м'якенькі, але... Хоча... Ні, такі самі, такі самі. Єдине, що, мабуть, ці просто трішки вже продавлені. Тут так само вони м'якенькі. Цей верх також м'якенький. Єдине, що, мабуть, потрібно буде додати до них е, такі невеличкі защіпки. Надрукую на три де принтері вже е, умільці е, зробили модельки, тому що, як я і казав в попередній модельки, е, в попередніх моїх наушниках, в попередньому відео, е, тут сама їх, е, як сказати, сама хрупка частина, де вони часто ламаються. Ось, тому я ж надрукував вже іншу, сюди і замінив. А тут просто потрібно буде додати невеликий, невелику кліпсу поверх цього, поверх дужки з обох сторон, і воно буде жити дуже довго, скільки вам заманеться. Зараз швиденько підключу до додатка і перевірю, як вони звучать. Так, включили додаток. Вмикаємо наушники. Угу. Тепер Add device. І мало би знайти. Ось вони є.
Так, зараз трішки перевірю і скажу вам свою думку. Так, трішки кайфанув, хвилин десять послухав свої улюблені пісні. А, що можу сказати? Якість звуку така сама, як і в тридцять п'ятих. По суті, звук той самий. Єдине, що різницю побачив в тому, що при включенні тридцять п'ять кажуть рівень заряду батареї, ці не кажуть. Але, в принципі, це не, не настільки важливо. Плюс, до речі, хотів додати те, що батареї тут вистачає реально дуже надовго, тому що цими я вже, мабуть, користуюся, ну, близько тижня. І зараз вони кажуть, що, типу, батарейка в них, ну, середня. Ну, тобто на половині заряду. Тому батареї тут вистачає, ну, реально набагато, тому що я їх слухаю в основному не на середньому, не на середній гучності, а, мабуть, ближче до максимальної. Ось, по звуку, як я й казав про ці, ну, звук реально дуже крутий. Єдине, що для мене не вистачає трішечки більше низу, низьких частот. Але, знову ж таки, мені немає з чим зрівнювати, тому що із з таких е, роду наушників в мене, мабуть, це тільки перші. Ось тому це все моя суб'єктивна думка. Я думаю, що ви знаєте ще якісь моделі навушників в таку саму ціну, мабуть, і кращі. Якщо ви такі знаєте, може, можете поділитися лінкою мені під відео. Подивлюся, може замовлю і протещу. Ось, я думаю, на цьому все. Можна рухатись далі. Навушники передаю дружині. Так, перейдемо до наступної посилки. Тут мають бути також навушники, але вже іншого типу. Це вже мають бути Т В, ой, Т В С наушники. Realme Buds T триста десять. А також, як казав в попередньому відео, я замовляв Realme Buds T триста для дружини. Вони мені дуже сподобались. Ось, і тому я вирішив собі замовити T триста десять, також їх спробувати. Обійшлись вони десь в районі тисячі гривень, мабуть. Також типу промокоди, розпродаж.
Так. Перевіряємо їх комплект. В принципі, комплект такий самий, як і в Т триста. Інструкція, амбушюри. Єдине, що я не пам'ятаю, чи в Т триста був о, зарядний кабель. Тому що тут чомусь я не бачу кабеля. Але то, в принципі, також не настільки важливо. І самі навушники. В плівочці. Все як має бути. Так. Немає ніяких написів. Потрібно буде звернути увагу на перших навушниках, чи є якісь написи. Зараз я візьму для порівняння на навушники Т триста. Так, взяв навушники Т триста. Ось, дивимось. Ну, як видно, в принципі, виглядають вони точнісінько так само. Всередині, я думаю, також різниці, ну так, в принципі, різниці небагато. Єдине, що маркування там а, в різних місцях. Тут ось, тут під другим кутом. А самі наушники, самі наушники точно такі ж самі. Так, зараз беремо додаток, підключаємо і перевіряємо. Додаток, навушники вони побачили і відразу пропонує нам оновитися, що ми і робимо. Так, закінчується оновлення. Каже, що потрібно перезавантажити таким способом, що потрібно їх вставити в кейс і дістати назад. Все. А, давайте зараз подивимось по налаштуванням додатка. Тут є фічі в плані Noise Cancellation, а, ну, тобто шумодав.
Так, підключились. А, так, відразу Noise Cancellation тут включений. А, в принципі, ну, він трішечки відчувається. Сказати, що прям сильно глушить, то ні. Повнорозмірні, так, прям нормально глушать. Ці, скажімо, ну, я думаю, що для затичок це плюс-мінус нормально. А, звичайно, що за свою ціну. Якщо, до речі, знаєте навушники краще за, так, за таку ціну, будь ласка, напишіть коментарі. Також цікаво, може замовлю, також а, потестую. А, ну, три, по суті, два варіанти: або Noise Cancellation, або Transparency. Ну, тобто, щоб чути те, що вам кажуть під час прослуховування. Три рівні Noise Cancellation. Так, Dynamic Audio. Угу. Equalizer. Ось, е, дуже крута фіча, яку я використовував, якраз таки пробував на наушниках дружини на, на T триста. А це якраз оцей Spatial Audio. Е, ну, дуже класна штука, мені сподобалася. Музика з ним стає набагато, а, як сказати, живішою. Ось, воно, типу, стає як три D. Ну, коротше, дуже класна штука. Якщо у вас такі наушники, раджу спробувати. Я її відразу ж вмикаю. Ось. Так, тут можна вибрати декілька девайсів, Dual Connection, до яких можна коннектитись. Game Mode, тут, типа, мабуть, буде latency маленька, ну, тобто затримка виводу звуку, але наскільки, не знаю, це прорахувати ніяк не зможу. Тест якийсь, щоб підібрати амбушюри, мабуть. Mild Flow Mode, щоб, мабуть, засинати під якусь легку музику. Ну і можна виставляти, що ви хочете, щоб відбувалось при натисканні там сенсору. Там один тап, два тапи, і три тапи і так далі. В принципі, по налаштуванням це все. Приїжджають вони заряджені на вісімдесят відсотків. Тут можна подивитись версію F В. В принципі, по додатку все.
А зараз включу, трішки послухаю. Так, знову трошки залип на улюблених піснях. А, скажу, що, як на мене, це дуже класний варіант наушників там а, до тисячі гривень. Краще поки не бачив. А, в принципі, ем, також порівнювати мені немає з чим. Ну, не так багато наушників я слухав. А, до цього в мене були One More Comfo Buds, One More Color Buds. Також недавно я замовляв, тестував, дивився на Soundcore пі двадцять ай. Також плюс-мінус цінова категорія в них однакова, але ці набагато краще, ніж ці. Тут і більше басів, більше низів, і в принципі звук краще. І тут, хоча там, не знаю, близько двадцяти пресетів еквалайзера, але всі вони якісь, ну, сухі, мені не сподобались. Тут, якщо вимкнути ті фічі, які я казав, ну, звук дуже класний. Ну, як на мене, це класний варіант. Але, як і казав, якщо знаєте варіанти краще, пишіть коментарі. Будемо перевіряти. Так, окей. Це забираємо, переходимо до іншої посилочки. Так, наступна посилочка невеличка. Будемо дивитися, що там. А, це штука, яку заказала дружина, а, щоб чистити котів. Ну, щоб вичищати шерсть. А, ну, виглядає доволі якісно. Побачимо, як буде працювати. А в цьому відео я тесту, мабуть, вже не додам. Але якщо комусь буде цікаво, можете задавати питання в коментарях, я вам відповім, настільки, наскільки воно е, прикольно і адекватно працює. Ну, типу, має отак щищати шерсть. Воно, як звичайно, має забитися шерстю, щоб її легко зняти. Натискаємо цю кнопку, і вся шерсть має одним блином випасти. А перевіримо, потім, потім будемо дивитись. Переходимо далі. Ну і ось така невеличка посилочка. Я думаю, що там кабелі. Так. Ага, я заказу, замовляв декілька, але, мабуть, поки приїхав один. Це подовжувач. По суті, це подовжувач ейч ді ем ай роз'єму.
У мене в телевізорі Т В-бокс невеликий з невеличким відрізком H D M I кабелю. Ось, і інколи, мабуть, через стіну погано пробивається Wi-Fi, тому вирішив подовжити H D M I і Т В-бокс винести ближче до роутера. Таким чином. На вигляд, наче зроблено непогано. Кабель, звичайно ж, дубовий. Ну, такий собі, але, в принципі, якщо працюватиме нормально, чотири ка зможе без проблем передавати, то, в принципі, мені цього вистачить. Ось такий кабельочок. А, знову ж таки, якщо буде комусь цікаво, наскільки він нормальний, можете задавати питання в коментарях, по можливості відповім. А, на цьому, мабуть, все на сьогодні. Всім гарного дня та спокійної ночі. До побачення.